Роздуми про жертву Ісуса Христа, глибоке занурення у страждання та їх значення. Часто ми говоримо про необхідність змінюватися, вдосконалювати свій характер і ставати кращими людьми з кожним днем. Це безперечно правильно й важливо. Однак, коли ми збираємося на переломлення хліба, особливий день, присвячений спомину страждань Ісуса Христа, ми зосереджуємося не стільки на собі, скільки на ньому, на Ісусі Христі, на тому, як Він поводився під час нелюдських тортур та принижень. Ми бачимо в цій історії, як жорстоко і безжалісно, з нескінченним негативом у серці, люди знущалися над Ісусом Христом. Їхня винахідливість у катуваннях, побоях і глузуваннях вражає своєю безмежною злістю. Спостерігаючи за тим, як він переносив усе це, Ісус навчає нас, як слід поводитися, хоча для нас це дійсно надзвичайно важко. Христос каже: «Ви є мої діти, поводьтеся так, як я поводжуся». І справді, якби не Його сила, не сила Духа Святого, ми б діяли, як люди Старого Завіту, зуб за зуб. Ісус же Христос, навпаки, закликає: не відплачуйте злом за зло. Описи страждань Христа в Євангелії від Матвія. Євангеліст Матвій тричі детально описує страждання Ісуса Христа. Ці епізоди охоплюють момент, коли його схопили, коли його зрадив Юда і коли над ним почали глумитися та бити. Перший епізод у Матвія, двадцять шоста глава, від шістдесяти семи до шістдесяти восьми вірші, сказано: «Тоді плювали йому в обличчя та били його, а інші били по щоках і промовляли: пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив». Другий епізод, далі, у двадцять сьомій главі, починаючи з двадцять сьомого вірша, Матвій пише: «Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторія, зібрали через нього все підрозділ. І, роздягнувши його, накинули на нього багряницю, а сплівши вінок з терня, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. І, впавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. Сутність людства та пророчі слова. Ці події яскраво демонструють справжню сутність людей. Ісус Христос прийшов у цей світ, несучи любов і мир, щоб наставити людей на праведний шлях. Однак, людям це не подобається. Вони віддають перевагу беззаконню та гріхам. У цій ситуації ми бачимо характер людей, які прагнуть до беззаконня, знущаючись над праведником, що не вчинив жодного гріха. Воїни глузували з нього як з царя юдейського, справжнього царя юдейського, били його і причепили терновий вінок на голову. Третій епізод, ще одне місце, записане також у Матвія, в тій же главі, починаючи з тридцять дев'ятого вірша, а ті, що проходили мимо нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, то зійди з хреста». Люди робили це, не замислюючись над тим, що про це було сказано в псалмах задовго до цієї події.
Псалом двадцять два, восьмий вірш, говорить: «Всі, хто мене бачить, глузують наді мною, кривлять губи і похитують головами». Тобто, не усвідомлюючи цього, вони виконували пророцтво, сказане про Ісуса Христа. Спокуса сатани та аналогії. Сороковий вірш, який ми щойно прочитали: «Якщо ти син Божий, то зійди з хреста». Сатана, коли спокушав Ісуса Христа в пустелі, як ми читаємо в четвертій главі того ж Матвія, чотири три, підійшов до Ісуса Христа і сказав: «Якщо ти син Божий». Він піддавав сумніву саму особу Ісуса Христа, щоб він засумнівався. І ще там же, у шостому вірші, диявол знову каже: «Якщо ти Божий син, то кинься додолу, адже написано». Сатана спокушав Ісуса Христа тричі. Можливо, тут є якась аналогія з тим, що євангеліст Матвій тричі описує глузування та страждання, які переносив Ісус Христос, зі словами «Якщо ти син Божий». Глузування первосвящеників та книжників. Так само і первосвященики з книжниками та старшими насмішкувато говорили: інших спасав, а себе самого не може спасти. Він цар Ізраїльський. Нехай зійде тепер з хреста і повіримо в нього. Скільки він здійснив чудес, скільки всього доброго зробив, свідчив про себе, що він є син Божий, що він цар Ізраїльський. І їм цього було недостатньо. Він покладався на Бога, нехай визволить його тепер, якщо хоче, бо він сказав: «Я Божий син». Навіть розбійники, які висіли поруч з Ісусом Христом на інших хрестах, також глузували над ним. Виконання пророцтв та власний вибір Христа. Коли первосвященики і книжники промовляли ці слова, він покладався на Бога, і вони теж говорили пророчі слова. Навіть євангеліст Матвій, вказуючи на ці три місця, не описав усього, що відбувалося з Ісусом Христом в останні часи Його життя. Ісус Христос, як Він сказав апостолу Петру, коли той витягнув меч, бажаючи захистити Ісуса Христа, «Залиш, хіба я не міг би попросити Отця Небесного, і той послав би мені легіони ангелів сюди, щоб мене врятувати?» І Ісус Христос у будь-який момент міг зупинити те, що з ним робили. У будь-який момент. Але Він цього не зробив. Він переніс ці муки, взявши на себе такий величезний тягар наших гріхів. За наші гріхи потрібно було постраждати Ісусу Христу. Символіка тернового вінка. До цього над ним глузували, та ще й терновий вінок наділи на голову. Знаєте, звичайно, терня росте десь у посадках або при наближенні до лісу. Поле, ліс, а між ними це терня, і ледь воно торкнеться тебе, як вже коле і чіпляє. А тут вінок наділи на голову. Наскільки ці шипи вп'ялися в голову Ісуса Христа, але Він усе перетерпів, усе пережив. І справді, ті люди, які мали зустріти Його як Месію, як Божого посланця, ті, хто знав Писання, знав усе, вони знали, якщо не день, то хоча б рік.
Вони точно знали, що того року має прийти Месія. За книгою Даниїла вони все вираховували, все знали. І вони знали, що це він, але він був їм неугодний. І з ним так вчинили. Незмінність людської природи та заклик Христа. Знаєте, чи змінилися люди в наш час? Я думаю, що з Ісусом Христом так і зараз чинять, і зараз його зневажають. Написано: ось, стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього. І ми відчинили, і він увійшов. І дай Боже, щоб він увійшов як цар, як Спаситель, як Бог у життя ще тих людей, перед дверима серця яких він стоїть і продовжує стукати, бо він і за вас страждав, і за вас умирав, і ваші гріхи взяв на себе, і був розп'ятий за ваші гріхи. Але він хоче, щоб ви в це повірили і ви це прийняли, і пішли за ним. Все, як написано в цій книзі, що писалася тисячі років тому, все точно збувається. Все так і виконується. І те, що ще має здійснитися, що тут написано, так і станеться. Тому нехай Господь, живий Бог Духом Святим зайде в серце ще кожної людини, яка прагне до Нього, яка шукає Його і хоче бути спасенною. Слава Йому! Амінь.